Джерело безперебійного живлення POWERONE 800 Вт. Тобто він працює як інвертор, як зарядка. В комплекті йде ось цей пристрій і йдуть дроти для під'єднання до акумулятора. Так, ось такий пристрій невеличкий. Зараз під'єднуємо до акумулятора. При першому ввімкненні проконтролюйте, щоб він був вимкнений. Тому що коли вмикається перший раз, йде доволі великий струм, щоб не було імпульсних струмів. Так, під'єднуємо, вмикаємо, загорівся. Зараз під'єднаємо до мережі. Одразу пішла зарядка, тобто вихід і зарядка одночасно. І зараз перевіримо, яку потужність він здатен видати. Під'єднуємо такий пристрій ваттметр і через діммер зараз подаємо, під'єднуємо ось таку дуйку. Так.
Зараз це на холодному 15 Вт, 17 вона. І це від мережі він зараз живиться. Зараз вмикаємо від мережі. У нас дуйка дає 800 Вт. Зараз зменшуємо. 390, вимикаємо. 180, 200, 300. О, 375 Вт. Тобто 400. 400 дав. Тобто 400 Вт – це його потужність, котру він може видати. Ось такий пристрій. Зручний. Тобто, якщо є мережа, якщо є напруга, то працює від мережі і заряджає одночасно акумулятор. Якщо напруга пропала, то ну, отак от до 400 Вт, тобто наполовину потужності це на постійний.